Вітаю! Час новин на телеканалі НТК. Говоримо про головні події вівторка, 2 липня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. Волонтер Шотландії передав авто для ЗСУ.
Я тут для того, щоб зробити все від мене залежне.
У Коломийській громаді розпочався конкурс стартапів.
Для тих підприємців, які відкривають новий бізнес.
У музеї історії міста відкрили виставку з історії видавничої і друкарської справи в Коломиї.
Запрошуємо всіх коломиян.
Про це та інше детальніше. 16 тисяч гривень перерахувала прикарпатка нібито подрузі. Поліція вкотре застерігає громадян не довіряти неперевіреній інформації. Мешканка Надвірнянщини постраждала від шахраїв. Їй в один із мобільних додатків надійшло повідомлення від подруги з проханням позичити гроші. Жінка перерахувала на вказаний рахунок 16 тисяч гривень. Лише через деякий час вона зателефонувала знайомій та з'ясувала, що мобільний додаток подруги зламали шахраї та від її імені надіслали повідомлення з проханням про фінансову допомогу. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Тривають заходи для встановлення особи зловмисника. Правоохоронці нагадують, якщо у меседжері знайомий звертається з проханням позичити коштів, не поспішайте перераховувати гроші. Зателефонуйте до нього та переконайтеся у правдивості інформації. Якщо цього не вдалося зробити, напишіть спільним друзям у соцмережах і запитайте, чи не отримували вони подібних повідомлень від людини, яка просить у вас фінансову допомогу. Будьте пильними та не дайте себе ошукати. Волонтер Шотландії передав авто для ЗСУ. Стюарт Форд – представник британської спільноти Jeep for Peace, яка придбала та доставила на фронт вже кілька сотень машин. А це пікапи, швидкі медичні допомоги та квадроцикли.
Стюарт Форд з шотландського Единбурга у Коломиї далеко не вперше. Тут мешкають його друзі, а з початку повномасштабної війни чоловік у співпраці з товаришами активно допомагає Збройним силам України. Волонтер-представник британської організації Jeeps for Peace, які спільними зусиллями вже відправили на фронт понад 300 машин та інші речі вкрай необхідні нашим воїнам.
Я тут для того, щоб зробити все від мене залежне, щоб допомогти населенню України. З організацією Jeeps of Peace ми доставили 300 машин для військових, у тому числі й швидкі допомоги та квадроцикли. Я знаю, що ці машини потрапили до захисників, і я тут для того, щоб так і було надалі.
І ось черговий пікап Стюарт Форд передає для українських захисників. Військові кажуть, така підтримка важлива, потрібна і дуже мотивує.
Ці категорії пікапи дуже необхідні для Збройних сил України, іменно для підрозділів ТРО, тому що висока прохідність їхня, і ними можна перевозити і особовий склад, і техніку, на них можна озброєння встановлювати.
Щоб машина не підвела, її вкотре перевірила, а тепер у повній готовності передають виконувати бойові завдання, каже Любомир Глушков, очільник Коломийської районної військової адміністрації.
Дякуємо їм, що вони не змучуються. Дякую, що вони підтримують і таким чином наближають нашу спільну перемогу. Також хочу подякувати Дмитру Пасічному, його родині за те, що також долучився до того, щоб пройти техогляд цього автотранспорту і щоб цей автотранспорт попав на передову уже готовий. Хочу подякувати Стюарту. Хочу нагадати, що вже раніше вони спільно з фондом передавали багато автомобілів для потреб наших військовослужбовців, продовжують цю роботу.
Продати майно, щоб поповнити міський бюджет. У Коломийській владі продовжують продавати приміщення комунальної власності, щоб отримати доходи до скарбниці. Охочі купляти є, тому цей процес триватиме й надалі. Про це розповів міський голова Коломиї Богдан Станіславський.
Зараз ми активно продаємо те майно, яке не потрібно для життєдіяльності міської ради. І це теж є немалі кошти, бо і продалися і в центрі будівлі, і землі продаються, і по Міцкевича будівлі, потім 27-го по це, ми так по 2-3 об'єкти, щоб не подивимося. Знаєте, тут продажа, це треба теж вловлювати, які є тенденції. Тобто зараз вже є запит на нерухомість, на землю, бізнес десь шукає кошти, куди вкладати. Тому зараз є така нагода, щоб це.
100 тисяч гривень для розвитку чи заснування бізнесу. У Коломийській громаді розпочався конкурс стартапів. Вже вдруге міська рада готова виділити гроші для мешканців, чиї бізнес-плани сприятимуть розвитку громади. Впродовж 2 місяців до 31 серпня управління економіки міської ради прийматиме пропозиції. Деталі розкажемо далі.
У минулому році Коломийська міська рада започаткувала конкурс бізнес-ідей для мешканців громади. Переможці отримували 50 тисяч гривень із міського бюджету для відкриття або ж розвитку власної справи. Як показав досвід, така, хоч і на перший погляд незначна для бізнесу фінансова підтримка, змотивувала людей реалізовувати свої ідеї, каже міський голова Коломиї Богдан Станіславський.
Зараз найбільша цінність – це є люди, особливо люди, які підприємливі. І ми вже другий рік поспіль в бюджеті закладаємо конкурс стартапів для тих підприємців, які відкривають новий бізнес, які це Корисно і цікаво для нашої громади.
Цього року розмір допомоги збільшився, і автори бізнес-ідей зможуть отримати навіть 100 тисяч гривень, ділиться Інна Ткачук, керівниця управління економіки Коломийської міської ради.
З 1 липня розпочнеться прийом документів. Він триватиме протягом 2 місяців і у вересні вже безпосередньо буде сам конкурс. Протягом 2 місяців управління економіки, зокрема, безпосередньо супроводжуватиме та консультуватиме всіх охочих подаватися на конкурс.
Учасниками конкурсу можуть бути фізичні особи, підприємці, юридичні особи, які проживають на території Коломийської громади, це місто і об'єднані села, і планують втілювати бізнес на території громади. Окрім бізнес-плану, учасники повинні подати копії документів, заповнені заяви, для підприємців додатково довідку із податкової про відсутність заборгованостей, для юридичних осіб копію статуту і погодження на обробку персональних даних, продовжує розповідь Інна Ткачук.
Члени комісії оцінюватимуть учасників конкурсу стартапів та бізнес-ідей за 6 критеріями, а саме оригінальність та обґрунтовність ідеї, наявність фінансово-економічного обґрунтування бізнес-плану, рентабельність продукту та обсяг прибутку виробництва, наявність робочих місць, які планується створити, також наявність і обсяг надходжень до місцевого бюджету за рахунок податків та зборів, і шостим критерієм – це соціально-економічний ефект для нашої громади.
До слова, минулоріч було 8 конкурсантів, четверо отримали фінансову підтримку. Цьогоріч також буде не менше 4 переможців. Впродовж 2 місяців фахівці управління економіки консультуватимуть охочих подати свої бізнес-ідеї на конкурс. Аби дізнатись перелік документів та інші деталі проведення конкурсу, можна перейти на сайт Коломийської міської ради або ж на фейсбук-сторінку управління економіки міської ради.
Коломийський часопис свого часу був першим і єдиним в Україні. Ідея видання першої української енциклопедії теж зародилася у столиці Покуття. Про це, а також про багато інших цікавих фактів з історії видавничої і друкарської справи можна дізнатися на постійній виставці в Музеї історії міста. Підготували експозицію з нагоди 160-річчя заснування першої української друкарні в Коломиї. 19 березня 1864 року вперше в Коломиї було засновано українську друкарню братами Теодором і Михайлом Білоусами. Саме з цього моменту бере початок яскрава історія видавничої і друкарської справи у столиці Покуття.
Коломия, починаючи від 1864 року і до середини ХХ століття, Була одним із найвизначніших, з найпотужніших осередків видавництва і друкарства Галичини. І саме цій темі присвячено виставку, яку ми сьогодні відкриваємо.
Зініціював відкриття виставки Музей історії міста Коломиї. Заступниця директора музею Мирослава Кочержук зазначає, намагалися подати найважливіші моменти та найцікавіші факти з історії видавничої і друкарської справи.
Мабуть, не всі коломияни навіть знають, що ідея видання першої української енциклопедії належить саме Коломиї. І саме в Коломиї розташовувалася адміністрація цього видавництва Української загальної енциклопедії, підкреслюю, першої української енциклопедії взагалі. В Коломиї видавався перший український есперантський часопис «Україна стелю», перший і єдиний. Це також унікальний факт нашої історії. Дуже цікавим видавництвом було і видавництво Якуба Оренштайна, яке дуже популяризувало твори українських письменників, української літератури, а також величезний доробок цього видавництва є у виданні поштівок. Дуже цікава історія і ще одного періодичного видання часопису «Жіноча доля», який за своєю популярністю перевищив навіть львівські жіночі періодичні видання.
На виставці представлені рідкісні експонати з фондів музею. Понад 150 книжкових коломийських видань різних років, зокрема «Гайдамаки» Тараса Шевченка, видана знаним видавцем Якубом Оренштайном, букварева читанка періоду ЗУНР, фотографії, документи та часописи. Також доповнили виставку експонати з музею коломийської книги та приватної колекції краєзнавця Валерія Ковтуна.
Проблема видавничої справи в Коломиї – це одна із важливих проблем, яка робить імідж нашого місту і вчора, і сьогодні. І, зокрема, з 1864 року розпочалося світське друкування. Як зазначив дослідник друкарської видавничої справи в Коломиї Микола Васильчук, в дорадянський період існувало 33 друкарні. Це величезна кількість літератури, на основі якої формувалася громадянська свідомість наших краян. Варто відзначити величезний внесок Якова Оренштайна, як і видавця, засновника ряду видавництв, ряду серій. Тисячі, тисячі видань побачили світ, і він є оберігач української культури. Разом із тим він займався виданням і української поштової листівки, і, як зазначено дослідниками української філокартії, саме Коломия Поклала ну, початок видання національно-патріотичних листівок.
Виставка експонуватиметься в музеї «Історія міста» на постійній основі. Відвідувачі можуть ознайомитися з історією розвитку друкарської справи в Коломиї, діяльністю відомих друкарів та видавців і навіть отримати свої світлини на сторінці давнього часопису.
Запрошуємо всіх коломиян відвідати цю виставку і дізнатися для себе щось нового з історії Коломиї, з історії видавничої справи. І я думаю, що ця виставка і те, що дізнаються коломияни чи гості міста, спонукатиме наших містян ще більше пишатися рідним містом.
7 липня у Коломиї відбудеться презентація музичного альбому Михайла Вовка «Народжений війною». Усі ці пісні військовий 77-го батальйону ТРО написав упродовж 2 років на фронті і тепер готовий їх заспівати у рідному місті. Разом з Михайлом Вовком виступатимуть гурт «Моторола» та симфонічний оркестр «Бревіс», який виконає світові хіти. Усі виручені кошти будуть спрямовані на підтримку 77-го батальйону ТРО. Концерт відбудеться 7 липня у Коломийському народному домі. Початок о 18:30. Квитки можна придбати на сайті karabas.com.
Михайло Вовк став на захист країни в перші дні повномасштабної війни. За цей час пережив багато важких та трагічних подій. Каже, від болю та втоми рятують музика і пісня.
Багато чого відбувається там, і десь це така віддушина раз в місяць, в два сісти, щось пограти, заспівати.
За 2 роки з'явилося багато пісень. Зокрема, коломиянин написав гімн 77-го батальйону ТРО.
Сонце сходить над висотою і розсіює над полем дим. 77-й йде до бою, ой, прикрийте надійно нам тил.
І ось народився повноцінний музичний альбом, який військовий готовий презентувати у рідному місті.
З кожним днем щось нове народжувалося, і народився навіть альбом, який називається «Народжений війною».
Вже 7 липня на сцені Коломийського народного дому о 18:30, окрім Михайла Вовка, виступатимуть гурт «Моторола», симфонічний оркестр «Бревіс», Жанна Романюк, ведучий заходу Дмитро Федірко. На концерті відбудеться благодійний аукціон, та й загалом усі виручені кошти на заході спрямують на підтримку 77-го батальйону ТРО.
Для мене велика честь запросити всіх вас вже 7 липня о 18:30 в Палац культури та мистецтв «Народний дім» на концерт підтримки мого рідного 77-го батальйону. «Моторола», симфонічний оркестр «Бревіс» і презентація мого альбому «Народжений війною». Давайте разом долучатися до перемоги. Підтримуємо 77-й батальйон в його боротьбі за незалежність. Слава Україні! Разом до перемоги!
Квитки можна придбати на сайті karabas.com.
Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ntktv.ua, слухайте на Радіо Сяйво та переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре, бережіть себе та світло в собі.